Окупанти намагаються постійно переселяти місцеве населення на територію Російської Федерації. По-перше, для чого їм це треба? Це для того, щоб викреслити українську свідомість, викреслити спогади про те, як було до окупації, до російського миру і російської весни на територіях як Донецької області, так і Луганської, які страждають від окупації з дві тисячі чотирнадцятого року, так і внов захоплених територій. Замість вивезення українців окупанти заселяють окуповані території також громадянами Російської Федерації. Тобто фактично українці змушені виїжджати, для них запровадили ці квазіпрограми «Соотечественник» і під приводом, що нібито зберігають їхнє життя, тому їх заохочують для того, щоб вони виїжджали в віддалені регіони Російської Федерації. А по-друге, в їхні домівки, в їхні міста і селища завозять громадян Російської Федерації, які не гребують пропозицією працювати і жити на окупованих територіях України. В якості заохочення їм пропонуються подвійні оклади їхньої заробітної плати та сумнівні відзнаки від уряду Російської Федерації зі статусом учасника бойових дій. Це лікарі, це вихователі, це вчителі, це працівники бюджетної сфери, які мовчазно сприйняли ворожу агресію Російської Федерації проти України, а тепер прийшли в домівку вбитих, закатованих, переселених українців для того, щоб тут будувати свою професію, кар'єру і майбутнє життя. Також на територіях тимчасово окупованих продовжується медична фільтрація серед дітей. Ми казали про це в контексті нашого звіту про депортацію дітей з тимчасово окупованих територій України до Російської Федерації. Через що окупаційні адміністрації вдаються до таких заходів? Це їм потрібно для того, щоб зменшити кількість майбутніх відмов у приймальних сім'ях на території Російської Федерації. Через це вони зараз на тимчасово окупованих територіях впровадили систему медичної фільтрації, і з дітей проводять їм діагностування, збирають аналізи, щоб в подальшому, якщо будуть виявлені хвороби, які потребують тривалого лікування, не передавати таких дітей до Російської Федерації для подальшого всиновлення. Для цих дітей Росія Вибрала іншу долю – залишати їх на тимчасово окупованих територіях. Бо Російській Федерації потрібні українці, яких вони перетворюють на росіян, тільки здоровими.